Добрий день, малята! Я рада нашій новій зустрічі. І пропоную вам зараз послухати невеличкий віршик, щоб ви могли здогадатися, про що ж у нас сьогодні з вами піде розмова. Тож слухайте уважно. Десь там, у чужих краях, пакують птахи свою валізу, вертаються крилаті із круїзу, додому повертаються птахи. Про кого цей віршик? Так, малята, цей віршик про птахів. Але ви були уважними? Про яких птахів? Гадаю, всі зрозуміли. Якщо птахи повертаються, то сьогодні ми розмову з вами поведемо про перелітних птахів. Бо яка зараз пора року? Весна. І з приходом весни пташки, які відлетіли в теплі краї восени, повертаються до нас, до свого дому, бо вони тут народилися, це їхня рідна земля, і вони кожної весни повертаються додому. І живуть тут, аж поки не настануть холоди. Тому я пропоную вам сьогодні згадати, які ж пташки вже прилетіли, а які ще прилетять і повернуться до нас. Тому що птахи – це невід'ємна частина природи. Вони прикрашають наші степи, ліси, вони є окрасою парків і садів. Птахи – наші помічники, захисники наших садів від шкідників. Тому вони й повертаються навесні, щоб всіх цих шкідників знищити. Тож давайте почнемо їх пригадувати. Слухайте уважно. У садочку понад тином я зробив йому хатину. Він навколо обдивився, засміявся й оселився. Малята, пригадайте, а для кого ми робимо хатинки? Для яких пташок? Так, для шпаків. Всі, хто люблять птахів, кожен рік роблять для них шпаківню і розвішують в садах, в лісах, в містах. В нашому садочку теж є пташине містечко, і там є шпаківні. Там кожного року живуть шпаки. Але ж на всіх шпаків не вистачає шпаківень, тому тим, кому не вистачилося, шпаки оселяються у дуплах, малята. Вони не будують собі гніздо, вони живуть у дуплах.
А птахи одні з самих перших повертаються, тому що вони ще не бояться, коли навесні з'являються невеличкі морозці. Вони вже готові жити на своїй рідній землі. Разом з шпаками повертаються ще граки. Це великі птахи, чорні такі, у них міцний дзьоб. Вони дуже полюбляють ходити по полю, яке підготовлюють до посадки, і вишукувати там своїм великим дзьобом різних жучків, черв'ячків, так вони годуються. Ще разом дуже рано повертаються з цими птахами дикі гуси, дикі качки, тому що водойми вже розтаяли і вони можуть плавати вільно в водоймах. Трохи теплішає і повертаються інші пташки. Давайте ще згадаємо, які ще пташки до нас прилетять. Ану, слухайте уважно, на даху моєї хатини оселився птах чубатий, довгий дзьоб і ноги має, мишок, жабок полюбляє, чемних діток іздаля кожний день несе. То, малята? Так, це лелека наш, якого ми теж довго чекали. Який він із себе? Подивіться. Білий, з довгим червоним дзьобом, на довгих ніжках. Так, пригадали ми лелеку, і на нього ще є схожий птах. Поміркуйте, що це за птах, який теж має довгі ноги, довгий дзьоб. Він теж любить і жаб, і мишок любить, але пір'ячко у нього сірого кольору. Хто це такий? Пригадали? Так, це журавель. Він теж повертається з теплих країв. А тепер послухайте ще одну загадку про іншу пташку. Сіра пташка на лужку нам кує ку-ку, ку-ку. Гляньте. Ну, дійсно, всі одразу здогадалися. Це зозуля. Зозуля теж повертається до нас з теплих країв. А давайте ще поміркуємо, які ще пташки у нас прилітають. Зараз допоможе вам інша загадка. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба, як калина, птах цей символ України, тішить піснею людей, гарна пташка. Так, малята, це соловей. Він теж такий сіренький, подивіться, який він. Сіренький, невеличкий.
І я як сказала, він співає дзвінких пісень. Так, соловей, коли прилітає, він робить гніздечко, він радіє поверненню на рідну Україну і співає пісні. Але коли в його гніздечку з'являться маленькі пташенята, соловейко припиняє співати. А хто мені зможе підказати, чому, як у нього маленькі пташенята у гніздечку, він припиняє співати? А я вам підкажу, малята, тому що у нього з'являється дуже багато справ. Йому треба годувати цих пташенят. А вони для того, щоб вирости і восени знову полетіти до теплих країв, вони знову повинні гарно харчуватися, щоб вирости міцними і сильними. Ось так. Тому він йому ніколи співати, він дуже зайнятий. Згадали ми з вами соловейка. Ну, давайте ще пригадаємо. Ще яка пташечка? Я ще загадку вам загадаю. Я гніздо люблю будувати під дахом хати. Хто це у нас така за пташечка, що любить гніздечко будувати під дахом хати? Молодці, малята, так, це ластівка. І вона прилітає до нас аж у середині травня. А прилітає тому вона так пізно, що ластівка живиться лише комашками. А зараз комашок немає, і тому вона чекає, коли з'явиться багато комашок, і вона зможе гарно харчуватися. Ось ми з вами пригадали вже, я гадаю, багато пташок, які до нас повернуться. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Перелітний чи осілий птах. Починаємо. Горобець і шпак. Хто з них прилітає до нас? Молодці, шпак. А синичка і грак. Так, грак. А соловей і голуб. Молодці, малята. Так, соловей. А сорока і лелека. Дійсно, лелека прилітає, а сорока з нами зимує, живе з нами увесь час. А ще такі пташки, як дятел і журавель. Гадаю, всі пам'ятають, дятел з нами завжди, а журавель прилітає. Ну і давайте ще згадаємо парочку. Це ворона і ластівка.
Молодці, прилітає ластівка до нас. Ось подивіться, сьогодні на занятті ми з вами пригадали, скільки пташок до нас повернеться, який гарний спів ми будемо чути з вами усю весну, усе літо і також початок осені, до тих пір, поки вони зберуться знову до теплих країв. А зараз, малята, до побачення, до нових зустрічей!